Виконали підлогу. Тут при вході трошки піде вниз з цієї межі до порога. Буквально там якийсь максимум тут сантиметр є перепаду. Двері встановлені були занизько відносно того, що можливо було підлогу зробити нульову. Ну все, підлоги ніби все гарно, рівненько. Тут наші отвори під димоходи, якщо вони потрібні. Тут нас не давало робити стяжку нижче, тут труб багато. Труби і так в нуль вийшли. Треба буде плиткою це все зміцнювати. Ну, навантажень тут не буде, відповідно, великих, там не буде ніякої пральної машинки, то буде душкабіна. Підлога має витримати. Тут невеличка сходинка, десь два сантиметри сходинка в цю кімнату, тому що ті плити виступають. Плити треба буде вже якимось розчином, таким клеєвим розчином, або щось, щось мішати самому таке, бо воно не пристане. Звичайний цементно-піщаний не пристане до цієї плити таким тонким шаром. І відповідно ці дві плити підтягнути клеєм в рівень цієї підлоги. Тут буде в кімнаті вся суцільна підлога, але при вході буде два сантиметри перепад. Ну, двері з порогом, і не буде помітно цього. Зараз повідкриваю всі вікна, хай сквозняком підсушується все. Ну, все, залишилось тільки в нас котельня. Тут ми взагалі під душ нічого не робили, тут, можливо, вийде в душ зробити. Не вийде, ні. Теж треба бортом піднімати. Трап не буде такий низький. Бортик невеликий, і тоді вже піднятися в середині цю площу, трап виставити і всю площу вниз. Нахил.